Чи бували ви колись у Південній Кореї? Щороку мільйони іноземців відвідують цю екзотичну країну, відому на весь світ своєю музикою, серіалами, технологіями та військовими переворотами. Однак були люди, які відвідували Корею задовго до того, як усе це з'явилося. Як от українець капітан Самуел Яскілька, який командував батальйоном американських морпіхів під час висадки у Інчхоні біля Сеула, та сотні інших українців, які брали участь у Корейській війні, де у складі американської армії боролися проти червоної загрози. Корейська війна у середині ХХ століття стала одним з найкривавіших конфліктів холодної війни, який остаточно розділив Корею на дві окремі держави. Пройшли роки відносно мирного співіснування, та нині над Корейським півостровом знову згущуються хмари війни. Чи вистоїть Південна Корея, якщо почнеться нова Корейська війна? Про це ми сьогодні й поговоримо. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні я розповім, на що ж здатна південно-корейська армія. Республіка Корея, також відома як Південна Корея, це невелика країна на півдні Корейського півострова. При площі близько 100 тисяч кілометрів квадратних вона трохи менша за Північну Корею та вмістила б у себе лише три Житомирські області. Та попри значно меншу площу, тут проживає 52 мільйони осіб. На півночі півострова вдвічі менше, близько 26 мільйонів. Збройні сили Республіки Корея нараховують 500 тисяч осіб. Вони поділяються на три основні компоненти: сухопутні війська, військово-морські та повітряні сили. За кількісним показником Збройні сили Південної Кореї поступаються понад мільйонній армії КНДР. Детальніше про неї я уже розповідав у окремому відео. Військова служба у Південній Кореї є обов'язковою та триває від 18 до 21 місяця залежно від місця служби. У віці від 18 до 30 років її проходять майже всі громадяни чоловічої статі. Навіть всесвітньо відомі кей-поп співаки не можуть відкосити від армії. Для прикладу, нині військову службу проходять 5 із 7 співаків гурту BTS. Жінки не зобов'язані проходити військову службу у Південній Кореї, однак можуть долучитися до армії добровільно. Після завершення служби на 8 років корейці потрапляють до резервних сил Республіки Корея, які нараховують близько 3 мільйонів осіб. У мирний час резервісти займаються пошуково-рятувальними роботами, будівництвом та ремонтами доріг. А під час війни вони мають стати мобілізаційним ресурсом для збройних сил.
Верховним головнокомандувачем армії за конституцією є президент Республіки Корея. Фактично усіма збройними силами керує Об'єднаний комітет начальників штабів. Військовий бюджет Південної Кореї у 2024 році складав 45 мільярдів доларів США, а це у понад 10 разів більше, ніж взагалі увесь бюджет Північної Кореї. З огляду на зростання загрози з боку Пхеньяна, у 2025 році Сеул планує збільшити видатки на оборону до 47 мільярдів. До 2029 року ця сума має зрости до майже 55 мільярдів. Скільки заробляють військовослужбовці у Південній Кореї? Під час проходження строкової служби мобілізовані отримують від 40-50 до 900 доларів США. Тобто десь як українські контрактники. Південно-корейські контрактники нижчих рангів отримують близько 1500 доларів США, що трохи більше за офіційно встановлену мінімальну зарплату у Південній Кореї. Сержанти та офіцери отримують не набагато більше – близько 2000 доларів. За корейськими мірками військова професія є низькооплачуваною, а тому не надто престижною. Щоб хоч трохи покращити цю ситуацію, уряд Південної Кореї планує до 2027 року збільшити зарплату військовослужбовців на 15-30%, що, однак, не зможе кардинально вплинути на цю проблему. Щодо уніформи, то основним камуфляжем армії Південної Кореї є візерунок під назвою «Граніт Б», який переважно використовують армія та повітряні сили. Його запровадили у 2010 році після того, як Північна Корея скомуніздила камуфляж Вудланд. Окремі підрозділи також використовують американські камуфляжі, зокрема UCP, Марпат та, звісно ж, Мультикам. Серед спеціальних підрозділів армії Південної Кореї можна виділити корпус морської піхоти, який спеціалізується на морських десантних операціях. Він з'явився у 1949 році для полювання на комуністичних партизанів. Під час Корейської війни це був один з перших підрозділів, який кинули зупиняти північно-корейський прорив. І за успішне стримання ворожих атак вони отримали прізвисько «вбивці привидів». Згодом корейські морпіхи також брали участь у В'єтнамській війні. Сьогодні корпус нараховує близько 29 тисяч осіб. Ще одним спеціальним підрозділом корейської армії є сили спеціальних операцій, відомі як «Чорні берети». Це елітна структура, яка спеціалізується на повітряних десантах, боротьбі з тероризмом, розвідці, партизанській боротьбі та ураженні пріоритетних цілей супротивника. Щоб потрапити до чорних беретів, рекрут повинен пройти жорсткий відбір та як мінімум володіти чорним поясом з теквондо або іншого подібного бойового мистецтва.
Крім власної армії, у Південній Кореї перебуває контингент Сполучених Штатів Америки, який включає 8-му польову армію, 7-му повітряну армію, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, морську піхоту та космічні сили США у Кореї. Усього на території півострова перебувають близько 24 тисяч американських військових. Більшість з них знаходяться за 50 кілометрів на південь від Сеула на військовій базі Кемпа Гамфріс, яка є найбільшою закордонною військовою базою США. Також варто згадати про корейське підсилення армії Сполучених Штатів, скорочено KATUSA або ж КАТУСА. Головне, не шукайте це слово на Ютубі. Це окремий підрозділ армії Південної Кореї, який перебуває під командуванням 8-ї армії США. До нього можуть потрапити солдати та сержанти, які мають принаймні середній рівень знання англійської мови. Наразі у КАТУСА служить лише близько 3000 корейців. Там вони перебувають під командуванням американських офіцерів, носять американську уніформу та зазвичай мають кращі умови служби. Саме тому служба у цьому підрозділі вважається престижною, а кількість кандидатів завжди перевищує потребу. Південна Корея з'явилася на політичній мапі світу у серпні 1948 року. Вона виникла після завершення Другої світової війни на окупованій американцями частині Корейського півострова. Її поява була пов'язана з провалом дипломатичних спроб об'єднати Корейський півострів та зростаючою червоною загрозою з боку Совєтського Союзу. Після проголошення незалежності для захисту молодої держави того ж 48-го року було створено армію Республіки Корея. Напередодні початку Корейської війни вона нараховувала лише 98 тисяч військових, яким протистояла вдвічі більша північно-корейська армія. Крім цього, у півдня взагалі не було танків та бойової авіації. Американці, на відміну від совєтів, навідріз відмовлялися їх надавати аж до самого початку війни. Нічого не нагадує. Тож не дивно, що вже у перші місяці війни Північна Корея захопила Сеул та майже увесь півострів до самого Пусана, аж поки не прибула американська армія. Попри величезні втрати під час війни, армія Півдня зросла до 600 тисяч осіб та суттєво наповнилася американським озброєнням. Згодом Південна Корея віддячила США за підтримку під час війни та відправила свій контингент на підсилення американців під час війни у В'єтнамі. Під час холодної війни Сполучені Штати продовжували військову підтримку Сеула переважно застарілою технікою часів Другої світової війни. Та багато змінилося у 70-х роках. За президентства Пак Чон Хі Південна Корея почала реалізацію плану Юльгук, який передбачав зменшення технічної залежності від США та нарощення власного оборонного виробництва. Завдяки цьому нині більшість видів озброєнь Республіки Корея – це її власні технологічні розробки.
Основним піхотним озброєнням корейської армії є штурмові гвинтівки К-1 та К-2, легкий кулемет К-3, автоматичний гранатомет К-4 та снайперська гвинтівка К-14. Вони розроблені колишньою дочірньою компанією всесвітньо відомої корпорації Daewoo, яка нині існує як окрема компанія. Основним бойовим танком Республіки Корея упродовж довгого часу був танк К-1, розроблений компанією Hyundai Rotem на основі американського Абрамса. Усього було виготовлено 1500 таких танків різних модифікацій. З 2014 року йому на заміну прийшов новий танк К-2 «Чорна Пантера», теж розроблений компанією Hyundai, однак цього разу це власна корейська розробка. Також Hyundai Rotem виготовляє легкі колісні бронемашини К-808 та К-806 «Білий тигр». Інша дочірня компанія Hyundai Via виготовляє протитанкові засоби, міномети та буксировані гаубиці. Ще одна корейська компанія Kia Motors збирає для корейської армії вантажівки та позашляховики. А корпорація Samsung не лише виготовляє цивільну електроніку, але й самохідні артилерійські установки. Простіше кажучи, нині Республіка Корея має потужний військово-промисловий комплекс, який сформувався на базі цивільних підприємств. Крім цього, на озброєнні південно-корейської армії перебуває деяке іноземне озброєння, зокрема американські М113, Макспро, Джевеліни, гаубиці М109 та старенькі, але модернізовані танки М48 Паттон, які вже чекають свого списання та заміни на новіші танки, а могли б замість цього бомбити Донецьк Чілдрен. Усього за офіційною інформацією на озброєнні Південної Кореї перебувають 2200 танків, 3100 бронемашин, 5600 артилерійських систем, 310 реактивних систем залпового вогню та 60 керованих ракетних комплексів. Південна Корея значно поступається Північній за кількістю танків та артилерії, однак випереджає її за якістю та технологічним рівнем озброєння. Для прикладу, Пхеньян володіє понад 4000 танків, але переважно це старі совєтські машини ще другого покоління, які значно поступаються модернізованим південно-корейським К-1 та новим танкам К-2, які належать уже до четвертого покоління. Хоча, як показує наша війна, наскільки сучасним не був би танк, він навряд чи вистоїть перед цим. На озброєнні сухопутних сил Південної Кореї також перебувають 620 гелікоптерів, зокрема американські Defender, Cobra, Apache, Black Hawk та інші. До речі, про Apache. Ось як офіційний YouTube канал Південно-Корейської армії популяризує службу в авіації.
Також існують кілька власних корейських розробок, таких як ударний гелікоптер Кайлах та транспортник Кай-Суріон. Повітряні сили Республіки Корея складаються з близько 700 літаків та 42 гелікоптерів. Основу авіапарку складають американські винищувачі F-5, F-15, F-16 та F-35. Також ведеться розробка власного стелс-винищувача КФ-21, який, ймовірно, надійде у військо у 2026 році. Серед гелікоптерів переважають американські Black Hawk та Chinook. Також на озброєнні Південної Кореї перебувають 4 американські розвідувальні безпілотники Global Hawk. Південна Корея також розробляє власні ракети. Найбільша з них – міжконтинентальна балістична ракета Хьонму-5, яка може нести 8 тонн вибухівки. Заявлено, що вона може знищувати підземні укриття на глибині до 100 метрів. Приблизно таку ж глибину має станція метро Арсенальна у Києві, одна з найглибших станцій метро у світі. Ядерної зброї у Південної Кореї немає, хоча понад 70% її громадян виступають за її розробку. Сполучені Штати Америки виступають категорично проти цього, однак обіцяють, що в разі потреби вони будуть захищати Південну Корею власним ядерним арсеналом. Ага. ППО Південної Кореї складається з 8 батарей відомого нам американського ЗРК «Петріот», близько 20 батарей корейської ЗРК «Чольме-2» та переносних зенітних установок, як от корейського ПЗРК «Хірон». У грудні 2022 року Північна Корея відправила на південь 5 розвідувальних безпілотників, один з яких навіть досяг Сеула. Повітряні сили Південної Кореї підняли винищувачі, ударні гелікоптери та системи ППО для їх перехоплення. Однак після 5-годинної погоні та сотні випущених снарядів вони не змогли збити жодного БПЛА. Усі 5 повернулися назад на північ. Більше того, під час цієї операції один з літаків авіації Південної Кореї навіть розбився. Ця ситуація розкрила суттєві недоліки південно-корейської протиповітряної оборони. Військове керівництво вибачилося за цю ситуацію та заявило, що вони не змогли збити безпілотники, бо вони були занадто малі. Військово-морські сили Республіки Корея нараховують близько 160 суден. Серед них 21 субмарина, 12 есмінців, 16 фрегатів, 3 корвети, 60 патрульних кораблів, 17 кораблів-амфібій, 18 мінних загороджувачів та 20 допоміжних кораблів. Більшість з них були збудовані саме у Південній Кореї компаніями Hanwha Ocean, Hyundai та Samsung. Наразі Південна Корея будує свій перший авіаносець за майже 2 мільярди доларів, який нестиме на борту винищувачі F-35 та ударні гелікоптери «Суріон».
Південна Корея уже понад 40 років розбудовує власну оборонну промисловість, яка не тільки задовольняє потреби її власних збройних сил, але й має сильні позиції на світових оборонних ринках, що відкриває можливості для експорту та промислового партнерства з іншими країнами. Також це мінімізує залежність Сеула від зовнішньої військової допомоги Сполучених Штатів, на відміну від більшості європейських держав, які напряму залежать від американської зброї. Однак у військовій промисловості Південної Кореї не все так ідеально, адже, як відомо, не так страшні пхеньянські воші, як власні сеульські гниди. Для прикладу, у січні 2021 року одна корейська оборонна компанія поставила у військо приціли для стрілецької зброї, лазерні цілевказівники та приціли великої дальності. Після перевірки близько половина прицілів виявилися несправними. А проблема у тому, що тендери на виготовлення озброєнь у Південній Кореї інколи отримують компанії, які не мають достатньо відповідного досвіду, однак пропонують нижчі ціни за свою продукцію. Із урахуванням жорстких дедлайнів для постачання у військо, це періодично призводить до низької якості виробів. Подорожуючи на південь від Сеула, усі корейці можуть спостерігати над собою гігантські кам'яні блоки, встановлені на тонких бетонних стінках. Збоку вони можуть виглядати як недобудовані мости чи тунелі. Та насправді ці бетонні брили, що носять назву Rock Drops, мають дуже важливе призначення, адже у разі війни проти Північної Кореї вони відіграватимуть ключову роль для оборони Сеула. Їх почали встановлювати після завершення Корейської війни у 50-х роках минулого століття, а до завершення Холодної війни корейці встановили сотні таких конструкцій на залізничних шляхах та головних транспортних магістралях. У разі прориву фронту спеціальні підрозділи корейської армії підірвуть ці опори, щоб перекрити дороги та не дозволити ворожим танкам за лічені години захопити столицю Сеул. Чи справді ці конструкції колись врятують Південну Корею, або ж просто під впливом часу попадають на голови випадкових прохожих, власне, покаже час. Чи готові південні корейці боротися за свою країну? Населення Південної Кореї, попри чисельну перевагу, є значно менш мілітаризованим та готовим до Великої війни. За соціологічними опитуваннями Інституту Галлапа, близько 58% південних корейців не вірять у те, що Північна Корея взагалі може на них напасти. Лише 46% готові у такому випадку воювати за свою країну, а 36% боротися Взагалі не планують. А враховуючи, що південно-корейська тиса виглядає якось так, незрозуміло, що взагалі вони планують робити у разі війни. За іншим опитуванням Інституту Галлапа, 73% корейців відчувають загрозу від зміцнення військової співпраці між Північною Кореєю та Росією. Однак при цьому вони категорично не хочуть допомагати українцям знищувати спільних ворогів. Лише 13% південних корейців висловилися за надання Україні летальної зброї. І тут постає логічне питання. Якщо жителі Південної Кореї не готові знищувати своїх ворогів сьогодні, то чи будуть вони готові великою кров'ю зупиняти ворогів тоді, коли війна насправді почнеться? То якою буде нова Корейська війна? Ну, формально війна на Корейському півострові ніколи й не завершувалася і триває у гібридному форматі вже понад 70 років. А все тому, що після завершення бойових дій так і не було підписано остаточного мирного договору. Наприкінці грудня 2023 року диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин офіційно відкинув ідею мирного врегулювання корейського конфлікту. Він заявив, що політика національного воз'єднання не принесла належного результату, а обидві Кореї Кім назвав ворогуючими сторонами у стадії війни. Якщо Північна Корея справді колись наважиться на повномасштабну війну проти Південної, це матиме катастрофічні наслідки для обох держав. Як і понад 70 років тому, північно-корейські генерали найімовірніше планують реалізувати бліцкриг зі швидким захопленням півострова, перш ніж Південна Корея зможе оговтатися від удару, а США перекинути війська на допомогу союзнику. Обстріли Сеула неодмінно спричинять колапс усієї транспортної системи Південної Кореї, адже десятки мільйонів людей одномоментно намагатимуться евакуюватися зі столиці на південь. Це, у свою чергу, ускладнить логістику для військових та перекидання нових підрозділів до лінії фронту у перші тижні війни. Важливою перевагою КНДР у цій війні буде значне домінування у кількості артилерії, більшість якої знаходиться поблизу демілітаризованої зони та націлена у напрямку Сеула. Саме у столиці на невеликому клаптику території за 30 кілометрів від фронту знаходиться половина населення та 70% економіки Південної Кореї. За наявної кількості артилерії та боєприпасів вони зможуть за лічені дні стерти південні околиці Сеула з лиця землі. Окрім артилерійських ударів, Північна Корея запустить сотні балістичних ракет по цивільних та військових цілях. За вогневим валом артилерії тисячі північно-корейських танків перетнуть демілітаризовану зону та вирушать у напрямку Сеула, сподіваючись прорвати фронт та захопити місто. Окрім лобового удару, Північна Корея використає десятки завчасно підготованих тунелів під демілітаризованою зоною, щоб через них перекинути десятки тисяч так званих спецназівців у тил для диверсії та оточення південно-корейської армії. Однак, якщо корейській народній армії не вдасться швидко захопити Сеул та просунутися на південь Корейського півострова, уже через кілька днів вона може втратити наступальний потенціал, оскільки Південна Корея реалізує свою перевагу у повітрі, виявляючи та знищуючи ворожі артилерійські батареї і зупиняючи танкові прориви. Стратегія оборони Південної Кореї називається трьохосьова система та складається з трьох послідовних етапів. Перший етап – ланцюг вбивств. Він полягає у превентивному знищенні ракетної та ядерної зброї на території Південної Кореї. Другий етап – протиповітряна і протиракетна оборона. Передбачає виявлення та перехоплення північно-корейських ракет, перш ніж вони завдадуть удару по Південній Кореї. Третій етап – масова кара та відплата, призначений для удару у відповідь по стратегічних об'єктах Північної Кореї із застосуванням усіх можливих видів озброєння. Крім того, у війну на боці Сеула найімовірніше втрутяться Сполучені Штати Америки. Відповідно до договору про взаємну оборону, вони зобов'язані підтримати Південну Корею, якщо та зіштовхнеться із зовнішнім збройним нападом. Попри досить скромний американський контингент на півострові, у разі війни американці зможуть уже через кілька днів перекинути сюди 20 тисяч американських морпіхів, які базуються в Японії. Упродовж кількох тижнів до Кореї прибудуть 3-4 бойові групи авіаносців із понад сотнею тисяч солдатів на борту. Серед традиційних союзників Північної Кореї – Росія та Китай, які всіляко сприятимуть тому, щоб Пхеньян не зазнав нищівної поразки. Навіть якщо Південна Корея все ж стримає північно-корейський натиск, промисловість країни все одно зазнає сильних руйнувань. За оцінками експертів, під час війни економіка Південної Кореї може скоротитися аж на 37%, а це у свою чергу матиме негативні наслідки для усього світу. Для прикладу, корпорація Samsung Electronics є одним з найбільших у світі виробників мікросхем, брак яких значно вдарить по виробниках електроніки, що може призвести до падіння світового ВВП на майже 4%. І чи не найбільше у цьому випадку постраждає Китай, адже від корейських комплектуючих залежать великі китайські виробники електроніки на кшталт Xiaomi та Huawei. Промисловість Північної Кореї теж неодмінно постраждає від масових бомбардувань. Однак при її мізерному внеску у світову економіку це навряд чи хтось помітить, окрім Росії. А як же ядерна зброя, якою так часто погрожує Північна Корея?
Ми всі помремо! У них ядерна зброя!
Чому ви сидите, склавши руки?
Насправді, ядерне бомбардування Сеула та інших корейських міст забезпечило б Північній Кореї швидке захоплення півострова. Однак більшість експертів сходяться на думці, що Кім Чен Ин при здоровому глузді ніколи не наважиться її застосувати навіть під час повномасштабної війни. Адже при будь-якому зі сценаріїв використання ядерної зброї він просто підпише смертний вирок собі та мільйонам жителів своєї недоімперії. На цьому у мене все. Насамкінець хочу сказати, що сьогодні ви бачили це відео завдяки неймовірним людям, які фінансово підтримують канал Світлотінь. Долучайтеся і ви, навіть кілька десятків гривень на місяць стануть вашою безцінною допомогою для існування каналу та сприятимуть виходу нових відео. Посилання на монобазу для підтримки я залишив у описі. Камсамніда.